Виконуємо номер 1305 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Спрости вираз і два завдання. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Помножимо на 4 кожне з чисел в дужках. Помножимо на мінус 3 кожне з чисел в дужках. Розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Множимо. Мінус 1,8 множимо на 4 і на змінну а. Додати 2,5 множимо на 4 і на змінну b. Дорівнює. Мінус 3 множимо на 3,2а. Від'ємне додатнє буде число від'ємне. Мінус 3 множимо на 0,9b. Від'ємне множимо на додатнє буде число від'ємне. І мінус 3 на мінус 2, від'ємне на від'ємне буде число додатнє. Розкриємо дужки, під якими стоїть знак мінус, змінивши знаки в дужках на протилежні. Ми розкрили дужки, тепер будемо обчислювати. Мінус 1,8 помножимо на 4. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо його модуль. 1,8 помножимо на 4. Отримаємо 7,2 і наша змінна а. Далі 2,5 помножимо на 4. Це буде 10 і наша змінна b. 3 цілих помножимо на 3,2а. Отримаємо 9,6а. І 3 множимо на 0,9, отримаємо 2,7 і наша змінна b. Додамо 6, віднімемо 2,8 і додамо 7. Тепер підкреслимо подібні доданки. Доданки, які відрізняються лише буквеною частиною, лише коефіцієнтом, називають доданки, що мають однакову буквену частину, називають подібними. Наші подібні доданки мінус 7,2а, мінус 9,6а і мінус 2,8а, а також 10b і мінус 2,7b, і 6 і 7. Зведемо подібні доданки, додамо або віднімемо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину.
Мінус 7,2 віднімемо 9,6 і віднімемо 2,8. Помножимо на спільну буквену частину. Тепер 10 віднімемо 2,7 і помножимо на b. Ну і відповідно 6 додати 7 – це буде 13. До числа мінус 7,2 додамо число протилежне до числа 9,6. Це буде мінус 9,6. І додамо число протилежне до 2,8, мінус 2,8, і множимо на спільну змінну а. 10 відняти 2,7, отримаємо 7,3 і наша зміна b. Додати 13. Нам залишається порахувати коефіцієнт при зміні а. Мінус 7,2 додам мінус 2,8. Це ми отримаємо мінус 10 цілих. І мінус 10 цілих додати мінус 9,6 буде мінус 19,6а. Додати 7,3b і додати 13. Завдання друге. Помножимо 2,3 на кожне з чисел в дужках і мінус 2,1 на кожне з чисел в дужках. При цьому зразу 1,8 подамо у вигляді неправильного дробу, 1,1 у вигляді звичайного дробу, 1,1 у вигляді неправильного дробу, 2,1 у вигляді неправильного дробу, 1,2 у вигляді неправильного звичайного дробу. І будемо перемножати. Отже, 2 третіх множимо на 18 десятих. Відняти 2 третіх множимо на 5 четвертих м. Далі добуток від'ємного числа на додатнє буде від'ємне. 7 третіх множимо на 12 десятих. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє. І 7 третіх помножимо на 5 чотирнадцятих м.
Скорочуємо. 18 і 3 скорочуємо на 3, 2 і 10 скорочуємо на 2, маємо 6 п'ятих. Відняти 2 і 4 скорочуємо на 2, 5 шостих м, 3 і 12 скорочуємо на 3, і тепер 4 і 10 скорочуємо на 2. Маємо 14 п'ятих і додати 7 і 14 скорочуємо на 7, маємо 5 шостих м. Мінус 5 шостих м і 5 шостих м подібні доданки. Їх сума дорівнює 0, вони взаємознищуються. І нам залишається 6 п'ятнадцятих відняти, 6 п'ятих відняти 14 п'ятих. До 6 п'ятих додамо число протилежне до мінус 14 п'ятих і подамо зразу у вигляді мішаного числа. Буде мінус 2,4. І тепер більший модуль у числа від'ємного, ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. 6 п'ятих таку подамо у вигляді мішаного числа 1,1 п'ята. Маємо мінус 1,3. Ми спростили вираз. Номер 1305 виконано.